Всім привіт! Це буде такий невеличкий влог, як ми святкуємо і готуємося до Нового року. Такий гарний сніжок. Боже, як класно, коли нарешті на Новий рік буде сніжок. Просто клас. А я тут дивлюся, як сервірувати стол. У нас буде четверо. Ось я вже підготувала. Купила таку бархатну скатертину, замовила на тему бархатну таку стрічку. І потім декоруємо ввечері вже. Я зробила сирники на сніданок, на завтра кладу в морозилку. Картоплю почистила на запіканку, зараз буду робити. Потім пюреха на крабовий салат і бурячок на салат. Я вже зробила торт. Правда, в мене світла немає, тому потекла глазурь, але я потім його реабілітую. Ввечері прикрашу гарно, думаю. Це у нас монастирська ізба, або скворечник, як хто називає. Реабілітація торта пройшла успішно, <laughs> майже. Ну, краще, ніж було. Ще я натерла яйця. Це на бутерброди зі шпротом і вже порізала на крабові яйця. Так, я доробила бантик. Зараз я буду їх просто так класти, напевно, не буду фіксувати нічим. Оце сніга навалило. Ти що? Це вже чистота майже. Це моя запіканочка приготувалася. Треба вже вимикати її і виймати. А це я купила на тему такі циферки 20, 26. Не знаю, чи ми будемо їх клеїти, але я думаю, що це буде непогано виглядати. Ось так. Ну, тільки <laughs> ви зрозуміли. Ось так. Я думаю, що, можливо, повісимо ось сюди, але ще поки не знаю як. І чи будемо вішати. Побачимо. У нас вже сніжок такий, чоловік пішов чистити сніг, а я йду збиратися, бо нам треба виїхати ще по справам. Ялинка бомба. Правда, я би ще додавала бантики, в мене вже закінчилася стрічка. Ще ось така є, але я її хочу використати на стіл, поки не хочу брати ще на бантики, вона така ширша, теж на тему замовляла. Така гарна.
Ваші приколки не говори.
О, яка несподіванка.
Ти знаєш, я дивилася мастер-клас по тому, якщо тобі поганий подарунок подарили, як тобі треба, ну, типу, мастер-клас по тобі. А, носки, о, свічка. Типу, повторяти те, що тобі. Ну, тут так само, о, бархат.
Давай, да.
Можна? А ну що ж?
А є чим розрізати?
І що ж, я не перевіряла, зараз буде сюрприз, що якась побита, то все. Ну, мене дуже круто замотало, реально дуже класно. Все настільки там.
Ой, це, звісно, ножниці тільки для тканини я взяла, ну ладно.
Вони дуже класно, до речі.
Да, і якщо різати тільки тканину, тоді вони дуже класні. Ні, давай я візьму інші ножниці.
І картонка ззаді є нормально.
Вони дуже класні. А як ви знали, що ми будемо такі хочемо?
Ну так, здогадалась. Відчули.
Але, бачите, Наташуля правда говорить, що вони іменно холодні. Прикол, да.
Холодний. Я подумала, перше, я таку розкриваю, думаю, що за блакитний.
А воно ж не видно, там на картинці інший відтінок був.
А там світлий. А там світло, знаєш, як.
Нічого, ми нагріємо.
От Андрюх, з язика взяв. Ну, я така тупа, тільки ти міг сказати я.
Потім не на камеру скажемо.
О, ну дуже гарні.
Ти знаєш, холодне будеш, я не хочу холодне, то я нагрію.
Дуже гарні.
Холодець, поняв?
Знаєш, раз я про це знав.
Це як коли
Вадим подивився, каже, о, а це взагалі ми цього такого не їмо.
Блін.
А це, бо це ти закусочну, не закусочну, а
Нема.
Да.
десертну. А що?
Це ж.
Ну да.
Вона не, ну, на складах там.
Ні, то понятно, ну, типу, коли ти не знаєш, ти думаєш, а, це взагалі не видно.
Як там тут трету.
Ну, третя не новорічна, вона типу така, типу просто.
Запалимо свічки.
Угу. Такий ось наряд. Гарний такий. Да, які гарні.
Угу.
Ні.
Ні, не піде?
<laughs> Ти прикол зробив що реально?
Ні. Ми простих шляхів не шукаємо.
Красота?
Угу.
Краса?
Жили до такого року.
До чого?
До 2026 року ми дожили, що
Ні, ти не впустив.
йде.
Давай я запам'ятаю, просто я отакий, наприклад.
Да. Ну, давай.
Я знімаю.
Все в плитки. Що там пару годин не було світла, там щось 6 чи це коли там, ну не пару.
Ці ринки.
Це походу, це Наташин город.
Оце кажу.
<laughs> Так. Ми приїхали на ВДНГ. Мінус 10 на вулиці. На основній парковці нема людей, нема місця взагалі. 20 тисяч машин на заїзд. Ми прийшли на задню якусь <laughs> парковку, задній вихід. Йдемо сюдою.
Велика проїжджає, а велик мені все здається, типа, а що там, раз, раз, типу, на вулиці.
Але холодно, капець. Мінус 10. І рукавиць в мене немає. Ну, нічого. Шукаємо, де тут буде якісь цікаві місця. Це задній вихід. Вийшли вже на основну дорогу.
Чи хтось на качелі?
Клас. Але людей багато. Ой, я б на цій горці каталася. Ой, до речі, ця горка, що ви казали. Ні, там люди дорослі теж можуть.
Ти вкатнулася?
Да.
Да.
Да. <laughs> Але сонечко таке класне. Це у нас каток і ярмарка. Але клас. Розетка поставила. Дві розетки поставила кав'ярню. Прикол. О, ця тема вообще обалденна, конечно. Да.
18,55. 55 сантиметрів. Ми не вліземо в 55
Ага,
А ми всі не вліземо,
сантиметрів.
ну ладно.
це буде таке, знаєш.
Віка купила такі
Каток запускай, а чистить його.
Смішно було таке?
Хочеш виграти мені іграшку? В наших фільмах американських оце виграють.
Да. На першому побаченні з
Да. Ого, який дим.
Да?
Не знаю.
Чи це просто в булку?
Так, я буду дивитися, чи є місця. Тут так скользко, ужасно просто. Як на катку. На Бок Йован, шостий цей. Ми тут уже були. Але місця, звісно, взагалі немає. Угу. Да.
Ого, нормаліст маленький.
Так, щось взяти. Коротше, сказали, що тут 30 хвилин замовлення не приймаються. Ми йдемо в інше місце. Тепла алея, Лондон і черга є везде. Звісно, прийшли 1 числа. Жарять на вогні. Тут розпродаж 250 гривень домик.
Алло.
Але на вулиці сидіти не варіант. Але локація дійсно прикольна.
Я дивлюсь, хтось виходить, я бігом туди.
Так. А як ви знайшли?
Ну, хтось виходить, я десь прикольно.
А, хтось виходив, закрилися. Ну, прикольно, дійсно.
Угу. Така прям, як якась казкова.
Атмосферна така. Угу.
Короче, я хочу просто ріл зняти за, ну, типу, розмову, поговорити.
А,
Дивлюсь, хтось виходить, я думаю, що якась може хата чи десь. Щось таке. Ну, дуже атмосферно. Мені
коротше, Андрій замерз, йдемо додому.
Да.
Ні. Да?
Угу.
Резиденція Санти. Цікаво, що там.
Це сам.
Да. Прикольно. Ой.
Трол, який м'який зовні, але дуже надійний щодо мрій. Підходь ближче, я стійкий, хоч і желейний. Давай зробимо фото на згадку.
Ага.
І давай ще пару фоточок зробимо.
А, тут треба сплатити і заходиш далі.
Я ж за каток не спорю. І за це не спорю.
Слухайте, але перше число тут в центрі взагалі нема людей. На ВДНГ пройти не можна, а тут прям вообще пустота. Нікого нема. Позаду мене Гулівер.
І ти просто стаєш, типу, ти просто просто починаєш шпарити, ти просто себе не тримаєш.
О, тут уже посимпатичні. Фонарики повісили.
Ти не зачиняєш, я типу, що руки якось типу такі,
До речі, тут Бессарабський ринок десь відкрився новий.
на полу чорт, штани.
Реставрацію зробили.
Я типу за цей вогонь так руками да, і ти лежиш, і типу не можеш так,
Зайдемо після того, як за бургер. За бургер і пустий. Перший раз таке бачу. Вообще, ми просто одні тут. Пустота.
і типу, і це.
А чого ні?
Да.
Вони просто стоять по 3000 євро.
А як вам новорічний замість огірочків олів'єшечка?
Олів'є. Ти що? Я так ждала салат з капустою. Реально.
Це мій улюблений бургер.
Смачно?
Він смачний.
Дуже смачний. Так, тут м'ясо, соус.
А дивіться мене ла-ла. Ой, красиво.
Я пам'ятаю.
Так, що там у нас? Double cheese обалденний.
Бата.
Так, ідемо на Бессарабський ринок, провіряємо, що там вони зробили. Реставрацію. Ой, ну на вигляд дуже прикольно, слухай, вже я бачу. Що нове. Там раніше було все таке старе-старе.
Але ті плитки, знаєш, вони не були, що в цьому році буде зима.
Ой, дуже гарно зробили. Вообще, клас. Дуже, дуже прикольно. Міністерство десертів бачив?
О, слухай.
Ти що, красота.
Ой, це таке і прикольно, що воно високе.
Да. Дуже гарно. Ну, слухай, дуже прикольно. Реально. По порівнянню з тим, що тут було, то це взагалі зовсім інша тема.
Так, міністерство десертів. Супер. Тут дуже смачна три молока десерт. Не знаю, чи воно зараз є.
Все такі різдвяні, так.
Да, з пряничками. Вон теж.
Хочу схоже цей варення.
Десерт три молока. Да, добре. Вон, дивись, пудінг.
Яке це 12?
Пудінг.
12.
<laughs> Да. Пудінг, що тут у нас є? Пудінг, пудінг, пудінг. Оце прикольно, наверное, три молока. Торт. Думаю, що буде смачно. А тут банофі пай. Угу.
Цього бубочку. Видно цю бубочку?
Ага, клас.
Цього.
А, оце пряник.
Да.
Кого?
Вилочку ще одну візьму, там прибори є.
А ось є?
Да, ну добре.
Угу.
Наташа, ти бачила пульта?
Ні.
Що ви одне те саме шукали? А це ще зранку, не, мені здається, не було, ні? Ну, актуально.
За європейським цим законом ти, типа, воно там підлягає тому, що...
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel.
Зараз буде.
І Кетрін Охара.
Охара. Вайт Охара.
Один удома 2. Загублений у Нью-Йорку. Демін Ретрей.
Тим, що я просто собі ушла і все. Ну, типу, прийшла на якийсь цей випуск.
Ага.
Вже.
Топчик.
Согласна.
Топчик. А?
Красота.
Такий сніданок, кажу, точно, точно топчик. Гості вже поїхали, ми вже їх провели. Це були дуже класні 2 дня, насичені, дуже такі яскраві. І класно провели Новий рік, і погуляли. Взагалі супер. І ще одна Шуля нас пофотографувала, вона фотограф. І тут я вам покажу декілька фотографій, які вона нам зробила. Мені особливо сподобалась з моїм чоловіком фотографія. Ну, також там, де є одна теж класна фотографія. Я думаю, зараз я відберу сьогодні і скину в INSTAGRAM. <laughs> Планую так. А я зараз пойду все прибирати Проводити лад в домі. У нас сьогодні, слава Богу, немає відключення світла. Також хотіла привітати вас з Новим роком, побажати, щоб в цьому році виконали всі ваші бажання та всі ваші мрії. І хотіла подякувати за те, що ви подивилися цей влог. Всім пока! До зустрічі в новому влозі!